Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Skoda Superb другого покоління в дорестайлінгу. Це в нас, друзі, офіційний автомобіль. Має всього-навсього два власника, один і вісім турбомоторчик на сто п'ятдесят кінських сил і звичайний автомат гідротрансформатор шість передач. Передній привод, двісті тридцять тисяч рідного пробігу, автомобіль без Д Т П, має всього-навсього два косметичних окраси, це крило і капот. Машинка в нас на хорошій літній резині, оригінальні шістнадцять диски. Кузов ліфтбек, відчиняється так, відчиняється і ось так. Оп. Оп. Є у нас запасочка, домкрат, повний комплект. По салону у нас базова комплектація, але подивіться, в якому він стані. Дуже просторий задній ряд, повний електропакет маємо. Спереду є у нас клімат, штатна мультимедіа, шкіряне кермо. Ось так все виглядає. По машині зауважень ніяких немає, все працює справно. Друзі, кого цікавить, ціна її буде вісім тисяч сто дев'яносто доларів. Можна придбати в лізинг, в кредит, можемо доставити в ваше місто. А знаходиться автомобіль за адресою Соборна один, місто Вінниця.